Замість співу пташок – галас любителів активного відпочинку. На 3 гектарах лісу у селі Карпилівка Рівненського району побудували банний комплекс. Улюблене місце для грибників та збирачів ягід загородили парканом. Туди можуть потрапити лише відвідувачі закладу. Жителі навколишніх сіл обурені рішенням голови Городоцької сільської ради.
Забрали всі ліса, все кругом, нема де корови вивезти, дитя гриба не знайде, бо все буде огорожено.
За рішенням сільської ради земельну ділянку дали в оренду на ведення фермерського господарства аж на 49 років. За це фізична особа, а це ж, як виявилося, рідний брат голови сільради, зобов'язується щорічно платити всього-навсього 5 тисяч гривень. Це й викликало підозри у жителів села Карпилівка. Звернулися до правоохоронних органів, аби ті перевірили документи.
Ділянка, яка належить сільській раді, тобто ліс 3,6 гектара, розташована на адресі село Карпилівка, вулиця Центральна, 77Б. І в тому ж період Бориса Олексійовича Кондратюка лісова земельна ділянка 0,63 га також за цією адресою знаходиться. Тобто комунальна власність за цією адресою і власна.
Після чисельних скарг і заяв мешканців сусідніх сіл справа дійшла до прокуратури Рівненської області. Вони ж подали позов до суду про визнання договору довгострокового тимчасового користування лісами недійсним та зобов'язанням повернути лісову ділянку. На третьому засіданні додалися нові матеріали до справи.
А саме витягу з рішення від 27 жовтня 2016 року номер 628 про внесення змін до рішення Городоцької сільської ради від 30 жовтня 2013 року номер 665 про надання дозволу на складання договору оренди лісового масиву.
Окрім того, надали слово і третій стороні, представнику Держгеокадастру, який підтвердив, що земельна ділянка є комунальною власністю.
Обліковуються у землях запасу у склад угідь ліси та інші лісовкриті площі, з них лісові землі, в тому числі вкриті лісовою, деревною та чагарниковою рослинністю, і відносяться до земель комунальної власності Городоцької сільської ради.
Натомість представник орендаря переконував, що позов подано з неправильним визначенням позивача.
Свої правомочності прокурор може реалізувати лише в інтересах Городоцької сільської ради як позивача, а не заявляти позов в інтересах держави, жодним чином не обґрунтувавши, яким саме чином порушені інтереси держави та не визначивши належного позивача.
На цьому судове засідання завершили. Наступне відбудеться 14 листопада, на яке запросили представників обласної ради. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.